Сьогодні залетіли цієї ночі на територію ПОЛЬЩІ.
Багатство.
Казали 3, 8, 10, 19, 23, але Дональд Туск вже сказав офіційно. Польща збила 4 із 19 російських дронів, які залетіли у повітряний простір ПОЛЬЩІ. Для їх збиття використовувалися, зокрема, бойові літаки. Йдеться про голландські F-35, які прибули до ПОЛЬЩІ, до речі, не так давно, 1 вересня. Польські військово-повітряні сили мають отримати перший такий літак ще й наприкінці наступного року. І наразі невідомо, чи були залучені також польські F-16. Хоча зазначу, що така інформація в просторі інформаційному вже з'являлася. Як зазначають автори матеріалу в виданні «Реч Посполита», найімовірніше, це була спланована акція Росії, спрямована на перевірку реакції. Там також додають, що протягом останніх півтора року Міністерство національної оборони демонструвало вражаючу байдужість у розробці систем боротьби з безпілотниками, припускаючи, що інциденти з російськими дронами може стимулювати розвиток проєктів у цьому напрямку. Військовий оглядач Ігаль Левін припускає, що атака російських БПЛА була не по ПОЛЬЩІ, а по американських солдатах у Жешуві. На його думку, це могла б бути провокація від РФ за сценарієм Близького Сходу. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітання вам і доброго здоров'я.
Мої вітання, студія.
Як Державна прикордонна служба сьогодні може прокоментувати той інцидент, який трапився вночі? Російські дрони залетіли на територію сусідньої із нами ПОЛЬЩІ.
Ну, власне, давати оцінку повністю щодо повітряних цілей, які запускає ворог по нашій державі, можуть органи військового управління або, власне, і військово-повітряні сили, які мають можливість чітко відстежити рух цих повітряних засобів, якими ворог атакує територію України.
Угу.
Але, звісно, що такі дії противника, такі дії країни-терористки Росії, вони, власне, як бачимо, несуть загрозу і країнам Європи також. Бо всі ті засоби, вони легко можуть рухатися і далі, ніж наші кордони.
Пане Андрію, скажіть, прикордонна служба, загони прикордонної служби так чи інакше реагували на цей інцидент чи ні?
Державної прикордонної служби?
Так. Чи жодним чином не були задіяні в співпраці там зі своїми польськими колегами?
Ну, зрозумійте, що ми виконуємо завдання на території України в першу чергу.
Угу.
І звісно, що якщо говорити про підрозділи Державної прикордонної служби, які є невід'ємною складовою сил оборони України, то ми робимо все можливе, в тому числі залучаючи наші засоби і наші мобільні вогневі групи для того, щоб знищувати, відстежувати ці засоби, ну, власне, ударні дрони, які ворог запускає на територію України. І за минулу добу і цієї ночі також прикордонники, звісно, долучалися до того, щоб ці засоби не змогли рухатися далі, ніж визначені нам місця для оборони нашої країни.
Це ми говорили про те, що відбувалося в повітряному просторі цієї ночі. Далі окремо хочеться поговорити про те, що вже найближчим часом відбуватиметься і на суші. Пане Андрію, прошу вас залишатися з нами на зв'язку. Про навчання «Захід-2025» далі говоритимемо докладніше, але для наших глядачів, для тих, хто не в контексті, додамо інформації про те, що зараз Польща активно стягує свої війська до кордону з Білоруссю напередодні російсько-білоруських навчань «Захід-2025». І на початку вересня в країні розпочалися стратегічні військові навчання «Залізний захисник-25» за участю 34 тисяч військових з Польщі і країн НАТО, а також понад 600 одиниць техніки. Маневри, що охоплюють наземні, морські та повітряні операції. Вони включають використання нових ударних і розвідувальних платформ з урахуванням досвіду війни в Україні. Навчання відображають зміцнення польської армії на тлі агресії Росії. В 26-му році Польща планує витратити на оборону 4,8% ВВП, що є найвищим показником серед країн НАТО. Також у Литві 2 вересня розпочався двомісячний цикл військових навчань «Грім Перуна», які триватимуть до кінця жовтня. У маневрах беруть участь близько 17 тисяч військовослужбовців литовських збройних сил, а також країн НАТО. Навчання спрямовані на відпрацювання реальних планів оборони. Вони передбачають переміщення колон техніки дорогами, польоти літаків, використання симуляційного обладнання та бойові стрільби на полігонах. Маневри збігаються в часі із російсько-білоруськими навчаннями «Захід-2025». Для наших глядачів нагадаю, що Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами на зв'язку. Пане Андрію, які ризики для України становлять навчання «Захід-2025» на території Білорусі?
Ну, загалом присутність російських військ, російських підрозділів, техніки, особового складу на території Білорусі – це, звісно, що такий певний ризик для нашої країни. На щастя, те, що ми зараз відстежуємо, їхня кількість під час цих навчань, активна фаза яких вже розпочнеться за кілька днів, ну, на щастя, не суттєва.
Нагадаю, до прикладу, у 2023 році Росія на території Білорусі під різними приводами там тримала близько 10-12 тисяч свого особового складу. А станом на зараз і те, що Росія залучатиме на територію Білорусі, значно менше. Ну, але, звісно, розслаблятися не можна, бо Білорусь продовжує підтримувати країну-терористку, Білорусь всіляко сприяє Росії. Ну і, власне, цей напрямок для нас, він, як і раніше, залишається загрозливим. Попри те, що великого скупчення чи великих можливостей у Росії залучити на територію Білорусі свої сили зараз не бачимо, але не можна виключати чи провокацій, або ж інформаційний вплив, інформаційну таку пропаганду відносно цих навчань для того, щоб змусити Україну там реагувати, і не тільки Україну, а й країни Європи, стягувати, до прикладу, якщо говорити про нашу державу, на цей напрямок додаткові сили, тим самим послаблюючи інші більш важливі напрямки, де ведуться активні бойові дії зараз. Тому маємо тверезо оцінювати ситуацію, але в першу чергу зазначу, що станом на зараз по напрямку нашого кордону на території Білорусі ми не фіксуємо, щоб формувалося або було сформовано якесь ударне угрупування, ну і, власне, яке б націлювало всі ці сили в бік нашої країни. Нагадаю, що Білорусь ще з 22-го року тримає по напрямку нашого кордону окремі свої підрозділи, так інформаційно також зазначаючи, що вони вимушені так діяти, бо Україна начебто становить загрозу Білорусі. Ці підрозділи частково ротуються через певний період. Навіть під час активної фази спільних навчань між Білоруссю та Росією я не виключаю, що може відбутися ротація цих підрозділів, відзнімуть якусь гарну картинку і будуть це видавати як посилення чи якісь дії по напрямку нашого кордону.
Угу.
Тому треба, знову ж таки, тверезо дивитися на ситуацію і оцінювати всі ті ризики, які можуть іти з території Білорусі.
Пане Андрію, чи безпечно зараз відвідувати прикордонні зони України поблизу Білорусі? Можливо, є певні поради, так, для українців, які там вирушають на Волинь?
Ну, по-перше, зазначу, що в прикордонній смузі діють додаткові режимні обмеження, які в тому числі стосуються щодо необхідності отримання дозволу від органів охорони державного кордону України, ну, простіше, від прикордонних загонів, щодо перебування в прикордонній смузі.
Угу.
Нагадаю, що прикордонна смуга – це ширина місцевості шириною в 5 кілометрів.
І досить часто люди з'являються в прикордонній смузі, не маючи такого дозволу, тобто вони не зверталися до прикордонних загонів, і за це також, ну, власне, і відповідальність, але хочу звернутися і до громадян, уважно відстежувати своє переміщення.
Угу.
Якщо це підпадає під прикордонну смугу, то краще завчасно звертатися до прикордонних загонів. Але, звісно ж, якщо говорити про кордон з Білоруссю, то там додатково є необхідні сили та засоби загалом складових сил оборони для того, щоб реагувати на всі ті виклики, які йдуть з території Білорусі.
Скажіть.
І, власне, українські воїни повністю і облаштовують фортифікаційні укріплення в прикордонні для того, щоб мати всі можливості протидіяти ворогу.
Угу.
Це і інженерне облаштування кордону, яке забезпечують наші підрозділи безпосередньо по держрубежу. Це, звісно, і додаткове мінування найбільш загрозливих напрямків для того, щоб, знову ж таки, ми мали сильні оборонні позиції, якщо з території Білорусі відбудуться якісь дії або, власне, повторне вторгнення на територію нашої держави.
А ось ви згадали, пане Андрію, про дозвіл, так, відвідувати прикордонні території. Цей дозвіл складно отримати, хто може отримати, хто не може.
Ну, кожен громадянин, який планує для себе поїздку в прикордонну смугу, ще раз нагадаю, це ширина місцевості 5 кілометрів вздовж всієї лінії кордону.
Угу.
Це в тому числі стосується і напрямку кордону з Білоруссю, і інших ділянок.
Угу.
Власне, необхідно звертатися до прикордонних загонів, які відповідають за ту чи за іншу ділянку, для того, щоб надати інформацію про себе і, власне, прикордонний загін розглянув потребу людини перебування в прикордонній смузі.
Угу. Зрозуміло. Пане Андрію, не можу не запитати. Напередодні у своєму Telegram-каналі Ярослав Железняк, народний депутат, написав: хотів дізнатися у Держприкордонслужби, скільки ж чоловіків від 18 до 22 років скористалися правом виїхати за кордон з моменту зняття обмежень. Виявляється, таку статистику не ведемо. Чому не ведете таку статистику?
Статистичними обліками введення, ну, до прикладу, по віковим категоріям, це нічим не передбачено для того, щоб Державна прикордонна служба забезпечувала це або ж відносно 18-річних, або відносно 30-річних чи так далі. Тобто статистичні обліки визначають інші дані, які виводить Державна прикордонна служба. Тому прив'язуватися до категорії 18-22 це нам нічим нормативними документами не визначено.
Тобто, Так, кажіть.
Але Звісно, що якщо говорити про увагу суспільства до цієї вікової категорії українських чоловіків, то зазначу, що вона не вплинула сильно на пасажиропотік, як це, до прикладу, хоче подати російська пропаганда, зокрема.
Угу. Угу.
Бо з першого дня, коли зміни набрали чинності і ця вікова категорія українців змогла перетинати кордон під час дії воєнного стану, російська пропаганда розганяє інформацію, що все, штурмують кордон, масово виїжджають, сформують черги і так далі. Пасажиропотік і так залишається досить високим. Він був високим і в серпні, він дещо знизився, але залишається високим протягом цих днів вересня.
Угу.
І це загалом всі категорії громадян, і українців, і іноземців, які перетинають наш кордон. З 28 серпня, коли чоловіки у віці від 18 до 22 років включно перетинають кордон, вони, звісно, присутні на кордоні, і ми це аналізуємо по кожному з пунктів пропуску, але ще раз зазначу, що суттєвого збільшення пасажиропотоку цієї категорії громадян ми не спостерігаємо.
Угу.
І треба не забувати, що вони також перетинають кордон і на в'їзд в Україну, а не лише на виїзд за межі нашої країни.
Угу. Зрозуміло, пане Андрію, я вам дякую за те, що знайшли час доєднатися сьогодні до ефіру «Київ24». Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку. Говорили і про навчання «Захід-2025», які відбуватимуться на території Білорусі вже у вересні. Також і про інцидент із російськими дронами, які цієї ночі перетнули державний кордон України і опинилися в повітряному просторі ПОЛЬЩІ. Ну і запитали, чому Державна прикордонна служба не веде облік, не веде статистику юнаків від 18 до 22 років, які перетнули кордон від того часу, як це було дозволено постановою Кабміну.